Слава Україні! Доброго дня, друзі! Вітаємо вас у Палаці спорту Галичина, де врешті ми змогли розпочати поєдинок Кубку Нескорених. Третій ігровий день сьогодні відбувається у Львові. Хмельницький «Сокіл» проти Атлетик футзал міста Дніпро претендує на те, щоб зайняти перше місце в групі. Зараз момент, який удар від Абзалова, м'яч іде повз у білих кольорах і в такому складі. Сергій Шевченко, номер 2, воротар, номер 12 Богдан Бабенко, номер 1 Ярослав Кожуховський. Арбітражу Олексій Банасько, місто Фастів. Удар, який ще небезпечний уже від дніпровської команди. Атлетик футзал відповідає. І футзалісти у чорній формі. Номінальні господарі цього матчу. Зараз ворота порожні, є удар біля дев'ятки, м'яч летить. Хороший шанс, хороший шанс. Тут мало не під... Зокрема, є ініціатива від Фонду ЗСУ або ж іншими способами, які вважаєте за потрібне. Зараз 1-0. Сокіл відкриває рахунок. Номер 16 у нас відзначається. Кирило Ля-Бабак з передачі Абзалова. На шостій хвилині рахунок у нас відкриває. Артур Кібовський 15-й, Данило Давиденко 6-й, Назар Першин 3-й, Олег Гуцуляк 7-й номер. Момент, і м'яч залітає в ворота. Ось так 1-1. Дуже швидко. Атлетик футзал зрівнює рахунок. Відзначається у нас Артем Щур, якщо я не помиляюся. 9-й номер, так? Ну, ось вам і відповідь дніпровських футзалістів. І далі про склад, власне, команди з Дніпра. Зараз ще одна спроба від Первєєва цього разу. З великою різницею в голах. Зараз м'яч залітає в ворота. Зараховано. Абзалов таки стає автором забитого м'яча. Хом'як Микола десь незадоволений тим, що арбітри не фіксували тут порушень правил лише після завершення двох сьогоднішніх поєдинків. Загалом розклад сьогодні такий. Перший матч ми з вами дивимося ігрового дня Кубку Нескорених, третього ігрового дня. Атлетик футзал Сокіл. Зараз момент, але м'яч тут іде повз ворота. Тут зіграли гравці дніпровської команди. Підтягнувся вперед кіпер. Його удар дальній, класний удар. І тут змушений отаким чином першого тайму.
Сокіл попереду, Сокіл відкрив рахунок. Далі швидко Атлетик футзал цей рахунок зрівняв. Зараз ще одна нагода, але тут не вдалося. Зараз зіграв на Дзюбу. Знову Васильєв зміщується вище по центру. Непогано тут прокинув по флангу. Це гравець Атлетик футзалу. І тут стійка рятує після удару Кирила Сторожука. Такого немає. От зараз є спроба і все. Перший тайм завершено. 1-2 на користь Сокола. Біжить 12-й номер воротар. Зараз удар. М'яч влучає. Зараз і що тут? Зафіксовано взяття воріт. Первєєв забиває. 3-1 стає рахунок. Перше було влучання в каркас воріт, а далі вже з другої спроби Первєєв таки зумів відправити м'яч за лінію воріт. 94-й. Богдан Зінгіль, номер 88. Артем Щур, 6-й номер, тренер Олександр Кабаненко. Це Атлетик футзал. Зараз удар, і тут виручає свою команду після рикошету. Зіграв на партнера, вже з м'ячем голкіпера, але тут спокійно відпрацював Мещеряков. Іванов на фланг, Нагорний. Нагорний хитнув суперника, пробиває Нагорний. Непогано, цілив у ліву дев'ятку. Вже в центрі переведення на фланг було на Нікіту Чорного. Знову Чорний. Ні. Атлетик футзал. Закидання вперед. Дзюба. Вихід сам на сам можна забивати. Пробиває Дзюба. І 2-3. Ось вам і відповідь від Атлетик футзал. Класно реалізовує свій шанс Віталій Дзюба. Ну, досвіду Віталію також не позичати. Виступав він чимало. Тут вже передача безадресною виявилась. Тут момент, можна забивати ще один гол. Так і є. Так і є. У нас рахунок стає 4-2. Хороша комбінація від хмельницької команди. І рахунок знову стає краще від Артема Щура, але на місці воротар суперників. Ще одна спроба. Данилюк сам на сам пробиває в стійку. Данилюк ніби все правильно робив. Змінюється? Ні, не змінюється зараз. Дальній удар і парирує на ворота. Хамдамов, його постріл над поперечкою. Ну, якби влучив Андрій Хамдамов, навряд чи би там робити. М'яч залишається у грі. Тут що у нас можна пробивати? Ні, немає наразі удару. Іванов потрібно пробивати. Зараз Іванов пробиває, м'яч залітає. 3-4. Класно реалізовує свій шанс Олександр Іванов. І у нас скорочується відставання, інтрига закручується у цьому матчі.
У грі Вадим Данилюк також на майданчику. Що тут є удар, поперечка зараз рятує Атлетик футзал. Тут є влучання в руку, і це пенальті, так? І тут, схоже, розв'язка таки. Отже, дивимось. Первєєв проти Хомяка. Первєєв пробиває і реалізовує свій шанс. 5-3 стає рахунок. Без проблем тут з реалізацією у Сокола. В центрі майданчика. Василів тут відпасував на Дзюбу. Дзюба далі на Іванова. Непогано зараз розіграли. Іванов пробиває, м'яч іде біля дев'ятки. Класно розіграли зараз гравці з Дніпра, але все-таки м'яч тут знову, дивіться, Данилюк влучає в стійку. Дає на фланг, тут перехоплення, пробиває Абзалов, тут біжить у нас Бабак і забиває. Таки у нас Кирило Бабак на останній секунді цього матчу. І рахунок у нас 6-3 на користь Сокола. І на цьому все у нас. Отже, 6-3. Вітаємо Сокіл з перемогою. Дякуємо Атлетик футзал за хорошу гру. Ну і зустрінемося на наступних поєдинках.